Всім привіт! Я астролог, таролог Леся Шуманська, і я вас рада вітати на моєму езотеричному каналі Лесина Світлиця. Підпишіться, будь ласка, поставте лайк, дзвіночок, щоб не пропускати відео, які будуть наступними. А сьогодні, напередодні дві тисячі двадцять четвертого року, якраз варто почати про нього говорити, подивитися, що несе цей рік, які енергії для нього характерні, які плюси і мінуси, яких рекомендацій слід дотримуватися цього року для того, щоб гармонійно його прожити. Про все це я розповім в першій частині відео. В другій частині відео я для кожного знаку зодіака витягну карту, одну карту з колоди, прекрасної колоди старших арканів Шато Авіньє, які будуть, і це буде доповненням до загальної картини, яка буде дійсною для нас всіх, плюс карта, яка більш уточнить. І буде така більш загальна картина. Розповідати я про цей рік буду вам з точки зору таро-нумерології, і ми порахуємо цей дату, число цього, цього року. два плюс нуль плюс два плюс чотири дорівнює вісім. І це аркан, старший аркан вісім, справедливість. Для тих, хто цікавиться таро, слідує класиці Таро Артура Вейта, знає, що справедливість – це одинадцятий аркан. Дійсно так було, але до того, як Артур Вейт змінив місцями два аркани силу та справедливість, на восьме місце поставив силу, на одинадцяте справедливість, все ж таки аркан номер вісім відповідав аркану справедливість. І це дійсно підтверджується на практиці. Я, як таронумеролог, вже дослідила величезну кількість дат народження відомих людей як в колишньому, так як в минулому часі, так і в теперішньому, а також людей невідомих, які приходять до мене на консультацію, ми розбираємо дату народження. І це дуже характерно, і, власне, вісімка відповідає аркану справедливість і його енергіям, і його характеристикам. Це означає, що цього року ми будемо дуже чутливими, особливо чутливими до несправедливості цього світу. Більшість з нас буде як оголений нерв, оголене тіло, яке буде надзвичайно чутливим до найменших проявів ігнору, нетактовності, неповаги, приниження. Багато хто палатиме праведним гнівом, вважатиме за потрібне відповідати ударом на удар. І це спричинить конфлікти, конфлікти і ще раз конфлікти, срачі, хейти, ну, будуть ще під більшим таким, під більшою напругою. Кожен вважатиме, що його правда найправдивіша правда в світі, що він істина в останній інстанції, хтось проявлятиме це як тиран, деспот, диктатор, а хтось навпаки, як безвільний раб, який не може впливати на хід подій. І підніме лапки вверх, каже, це не моя відповідальність. Буде багато позовів до суду, багато хто буде шукати власне правди та закону. Відмічу, що відповідником старшого аркана справедливості є Терези, управителем яких є Венера. І тут постає запитання, що Венера і справедливість має спільного. Згадаємо, що число, число вісім є відповідником Сатурна, так, знаком Сатурна, числом Сатурна, скажімо так. І тут, якщо на перший погляд, можна помітити якусь, якесь таке неспівпадіння. Проте, хто цікавиться астрологією, знає, що саме в Терезах, також і в Скорпіоні, але зараз йдеться про, про Терези, екзальтує справедливість і <laughs> екзальтує Сатурн. І це означає, що то саме тут бережуться закони, бережу, такі, знаєте, тримають їх в пошані, вищі закони і закони людські, все має бути чесно, справедливо, правильно і так далі. Проте слід відмітити, що наші людські закони, створені людьми впродовж всього часу людства, періоду людства, дуже далекі від законів вищої справедливості. І це можна прослідкувати на, у нас по житті, на практиці. Ще сто років тому жінки були безправні, народжувати дитину без шлюбу це було просто неможливо, і викаралося б дівчат, виганяли з дому. Про нацменш... про, вибачте, сексуальні меншинства я взагалі мовчу. Це було взагалі криміналом, так, в Радянському Союзі. А також е, не можна було жити без шлюбу, та, це було надзвичайно аморально. Треба було працювати на одній роботі п'ятдесят років і отримати, ви вже самі знаєте, яку пенсію. І зараз ми бачимо, що дуже все змінилося, і людство стало толерантним до жінок, до їх вибору, до їх можливості народжувати або не народжувати, йти в шлюб або не йти в шлюб, дотримуватися вірності одному партнеру або не дотримуватися. Тому, тому ми зараз вже бачимо, що вищий закон, який є, для якого всі люди рівні, починає, ну, приблизно так наближатися десь до, до істини. Отже, вищий закон каже: не суди і не судимий будеш. Змалечку всі знають цю сентенцію, проте ніхто її не дотримується. От в двадцять четвертому році нам доведеться попрактикуватися в віднайденні цієї золотої серединки. Спочатку ставши суддею, а потім осудженим, або ж навпаки. З моєї практики люди, що мають в своїй даті народження вісімку, це люди, народжені восьмого або тридцятого числа кожного місяця, а також серпень або рік народження, коли його скласти, має вісім, от як, наприклад, дві тисячі двадцять четвертий.
дуже складно вони дається їм пропрацювання цієї цифри вісім. І я чесно скажу, що я не бачила ні одної людини, яка би впоралася з цим завданням важливим. А, всім своїм вісімкам я завжди <laughs> розповідаю одну і ту саму притчу, яка для мене є особисто символом, асоціацією вищої справедливості. А, і ви, багато хто з вас її знає, це притча про царя Соломона та двох жінок, які прийшли з немовлям, і, і для того, щоб визначити, чия ця дитина. Минулої ночі дві жінки народили синів, і в одної син помер з якихось причин, а вона пішла, вкрала дитину, яка була жива в другої жінки. Ну, а звичайно, мама відчуває, де її дитина, де не її дитина. Колись не було цих, знаєте, бірочок, як зараз в роддомах, можна було дуже помилитися. Проте мама все одно відчуває, знає, де її дитина. І ось Соломон сидить на своєму троні, дивиться на це все дійство і нічого, нікого не питаючись, каже, ну давайте розділимо цю дитину навпіл і роздамо двом жінкам, щоб було чесно і справедливо. Жінка, в якої дитина померла, каже, а давайте. А друга каже, ні-ні-ні, віддайте цій жінці, нехай лише дитина залишиться живою. Тобто Соломон, не засудивши нікого, не порпаючись в нижній білизні, ну, грубо кажучи, та, виніс, висловив, вимовив одну фразу, яка пролила світло на ситуацію, яка склалася. А як цим користуватися, зараз я вам розповім. А якщо ви попадаєте в конфлікт між двома людьми, або стороною, однією стороною конфлікту є ви, а, згадайте цю притчу і станьте над ситуацією зверху і подивіться, чому відбувалася ця ситуація, чому одна людина сказала чи зробила іншій це і це. Навіть не приймайте свою сторону в цій, в цій ситуації, а спитайте, що сталося, чому мене це зачепило, чи чому, чому мене це образило, чи чому мене це тригернуло. Тому що Терези, це, знаєте, також, якщо астрологію брати, це сьомий дім, це дім партнерства, де люди є рівні. І от з цієї точки зору треба виходити і шукати такого, знаєте, рівноваги і балансу. І якщо нема цього рівноваги і балансу, утворюється конфлікт. Він або внутрішній є, який не виходить назовні, але зжирає людину всередині, або виходить назовні, коли людина, палаючи праведним гнівом, розуміючи, що вона має рацію і вона по-інакшому не може бути, вона впевнена в своїй правоті, іде і створює цей конфлікт зовнішній, або включається в нього. Тому єдиний вихід – стати над ситуацією зверху і подивитися і побачити ці причини. Це, знаєте, в мене ще така асоціація є, коли, наприклад, ви в будинку якомусь живете, на, на якомусь там восьмому поверсі, і внизу йде бійка. І там народу купа зібралася, хтось підначує, хтось відтягує, хтось ще щось робить, хтось попадає під роздачу. І коли ви знаходитеся на цьому рівні конфлікту, ви попадаєте під роздачу. Я думаю, що багато з вас, хто ставав миротворцем у таких конфліктах, теж попадав під роздачу. Там, наприклад, як мама лізе в ситуацію доньки чи сина і невістки чи зятя, обов'язково вони помиряться, потім вона винувата. І так само тут можна попасти під роздачу, отримати якогось копняка, удара і бути теж пострадалим. А якщо ви на шостому, на сьомому, на восьмому поверсі, і ви, ви, до речі, коли ви на рівні цього конфлікту, ви його не бачите повністю всієї картини. А якщо ви зверху дивитеся, так, з поверху, з балкона, ви бачите, хто що робить, хто допомагає, хто шкодить і так далі, і ви зверху бачите цю історію, і, але ви не попадаєте під роздачу. Оце <laughs> приблизно така ситуація має бути постійно в голові цього року. А, для України цей рік є дуже актуальним, оскільки, як ви всі знаєте, День Незалежності і сам гороскоп нашої країни складений на двадцять четверте серпня. І ви, якщо проаналізуєте всі тридцять років незалежності нашої країни, побачите, що все, що я зараз розказала, дуже характерне для українців, які спочатку підносять під небеса, а потім кидають об землю в болото, які між собою виясняють і доказують свою правду, немає зовсім ніякої толерантності. На жаль, ну, але це теж є шлях, так? Інакше не побувавши в одній стороні відхилення і в другій стороні, не, не можна знайти цієї серединки. І тому цей рік є важливий для нас кожного, тому що ми з себе починаємо, з себе починаємо, гармонізуємо себе. І якщо поряд будуть такі гармонізовані люди, в державі буде утворюватися, із низів буде йти певна відповідна хороша енергія, інакше не буде. Тепер ви знаєте, що робити, <laughs> і не кажіть, що не знали. Ось, кожен починає з себе. Далі друга частина, і я починаю витягувати карти для кожного знаку зодіака і тлумачити їх. Будуть випадати також перевернуті карти, тому не лякайтеся їх. Перевернуті карти відразу несуть в собі підказку, яка допоможе, власне, цей рік пройти гідно і з користю. Ось так. Починаємо з Овна.
А Овен у нас перевернута сила. І, до речі, в цій колоді якраз сила одинадцятий номер. Отже, перевернута сила. Для овнів дуже важливо буде спостерігати за своїм ресурсом, збалансувати себе між відпочинком та роботою, балансуватися між духовним і матеріальним, між фізичним і таким підвищеним інтелектуальним. А, може бути так, що овни будуть е, йти просто е, працювати, пахати, вони так пахарі самі по собі, а тут вони можуть забувати про все на світі, пам'ятати тільки про роботу, і тільки коли вже вони виснажаться, вони згадають, що треба десь там відпочити. Тому дуже велика рекомендація для овнів. Пам'ятайте про свій ресурс, пам'ятайте про відпочинок, працюйте над цим, шукайте оцей баланс, тому що, можливо, на наступний рік вам треба буде цієї сили дуже багато. Тобто тримайте баланс між фізичним та духовним, між матеріальним та інтелектуальним, тримайте баланс між роботою і працею, навчіться відновлювати свій ресурс. Тілець. Тілець, колесо фортуни перевернуте, і це означає, що а, тільця цього року не буде е, легко приходити фортуна, так? Не буде легко вдаватися, е, шанси треба буде завойовувати, шанси треба буде навчитися м, брати. А, з одного боку, ніби, а, все, там не везе, всі ці так трактують перевернуте колесо фортуни, можливо, буде певна зупинка, коли треба буде призупинитися, трошечки усамітнитися, подивитися всередину себе, можливо, пропрацювати якийсь досвід, можливо, треба набратися якогось досвіду впритул до навчання і напрацювати, скажімо так, запас енергії для того, щоб коли прийде щасливий випадок, змогти його взяти. Тобто зараз ця енергія ще цього року для тільців буде заблокована, але якщо ви будете працювати над тим, як я сказала, я впевнена, що ви отримаєте ті шанси, які вам будуть потрібні цього року для просування вперед. Тобто тут просто так шанси не будуть приходити, такі, о, все, прилетіло. Ці шанси мають бути зароблені, від, від, напрацьовані. Так? Але з другого боку, це все добре, тому що ви будете заслуговувати на цей шанс, а, а не просто вам дасться, просто як манна з небес, впаде, з небес впаде, а, але ви цього не заслужили, ну то ви і не оціните. Тому тут, бачите, є свої плюси навіть. Близнюки.
Що чекає близнюків? Який рік чекає близнюків? Близнюки, диявол перевернутий, і це дуже цікаво, тому що близнюки будуть звільнятися від якихось залежностей, від того, що їх тримає в цьому світі. Це можуть бути відносини, це можуть бути залежності, знаєте, різні алко, нарко, азартні ігри, можуть бути залежності в партнерстві, я вже сказала, та, здається, залежності від, і, можливо, хтось потрапив в залежність, скажімо, від людини через борги, та, через якісь гроші і так далі. Тому, якщо ви зараз, близнюки, зараз знаходитеся в ситуації, або цей рік двадцять третій знаходилися в такій ситуації, що ви не могли впливати на хід подій, вас затягнула якась така, знаєте, низька життєва енергія, цього року ви маєте шанс з цього вирватися. Тому використайте це, це, цю енергію, і я вам бажаю, щоб ви на кінець дістали свободу. Рак. Рак. Що очікує рака? Так, у рака імператор перевернутий, і це означає, що раку потрібно гарнесенько попрацювати над своїми проектами, над їх наповненням, над їх моніторингом. Так, якщо ви займаєтеся якимось бізнесом, і вас, у вас ще не буде зараз такої стабільності, де ви вже все досягнули, ви вже все контролюєте, ви вже все можете і маєте. А, але ця енергія ще не, вже недалеко, для неї треба попрацювати ще, наситити цей проект м'ясом, <laughs> грубо кажучи, так, матерією, творчістю, знаєте, матеріальним таким, так, щоб все, все набралося, знаєте, і було, і було вже мало з чого сформуватися. І, можливо, наступного року ваш бізнес, ваш, ваш бізнес вже стане більш таким насиченим, стабільним, класним, де ви можете тільки контролювати, дивитися, щоб все було добре, стати начальником, наприклад. Якщо ви збираєтеся, якщо ви не маєте свого бізнесу, а працюєте на когось і ви хочете зростати по кар'єрній драбині, то цього року вам доведеться класно попрацювати, показати, як ви вмієте, як ви можете у всій своїй красі працювати в, в якомусь проєкті та на роботі, і тоді на наступний рік вас чекатиме підвищення. Рак, леви.
Леви. Леви. У левів сонце перевернуте, і це цікаво, тому що сонечко управляє левами. І цього року, очевидно, левам прийдеться не дуже просто, оскільки ще з огляду на те, що Плутон у нас переходить в Водолія, це буде до опозиції сонечка, так, лев, левиного, і це на довгий період часу, на двадцять років, то тут можуть бути різні ситуації. Тут можуть бути проблеми в партнерстві, в сім'ї, можуть бути проблеми з успіхом, з успішністю ваших всіх ідей і починань, ваших проєктів. Буде складно радіти життю, буде складно відкритим бути як дитина. Проте, якщо ви попрацюєте над своїми страхами, попрацюєте своїм психоемоційним станом, це може бути робота з психологами, з коучами, з астропсихологами, так, розібратися в собі, розібратися в причинах, подолати страхи, йти і проявлятися, тому що цього року вам буде ще й складно проявлятися, тому що страшно, тоді ви досягнете свого успіху. А також правильно вчіться формулювати свої бажання, чітко, коротко і ясно. Вже є купа в YouTube навіть різних відео, де вчать правильно формулювати. Я думаю, багато з нас, з вас вже знають, як це робити. Тому спробуйте цей рік присвятити тому, щоб правильно формулювати свої бажання, відпускати їх в тонкий план. І якщо ви будете вже на класній високій енергії, то ваші бажання будуть обов'язково збуватися. Діва. Діва. Так, діва сонечко перевернуте також. Тобто це цікаво, знаєте, чому? Тому що лев – це серпень, до двадцять, та, двадцять днів серпня, а діва – початок серпня, початок, ну, кінець серпня, так, початок діви – це кінець серпня. Тому все, що я сказала для левів, працює також для діви. Тому не буду повторюватися. Прослухайте цей відрізок ще раз. Терези. Терези Ієрофант. Дуже гарний рік, рік навчання, рік, можливо, хтось буде вчити і навчати, можливо, хтось буде оформляти свої курси, хтось знайде свого духовного провідника. Присвятіть цей рік навчанню, та, просвітницькій діяльності. Якщо ви вже експерт, фахівець, духовний провідник, наставник, езотерик, ви можете це вже впроваджувати в життя ваші ідеї, ваші знання. Тобто ділимося, ми приймаємо знання, ділимося знаннями. Також пропоную попрацювати зі своїми стереотипами, щоб вони не заважали рухатися вперед.
Традиційними будуть, традиційні рішення будуть успішними та ефективними. А також, так, щось хотіла сказати і вже забула. Ага. А, хто, можливо, хтось буде одружуватися, можливо, будуть якісь сімейні, ритуальні такі е, події, так? Хтось може вийде заміж. Ось. Тому удачі Терезам. Скорпіон. Так, скорпіон, башня перевернута. Е, дуже цікаво, тому що я сама скорпіон, і ще я шістнадцятого числа народжена, це шістнадцятий аркан, і це вихід з криз. Після кризовий період, коли людина вже пожинає плоди свого, скажімо, складного досвіду, які дозволять рухатися далі, які взагалі тут може бути два варіанти. Тут може затягнути в мирське і в залежності від мирського, а може навпаки відкрити шлях до високих цілей, до високих якихось планів, ідей, проєктів. Ось тому, якщо, скорпіони, ви знаходилися у двадцять третьому році в кризі, вам було складно, беріть цю кризу, проживіть її, зробіть з неї досвід, зализуйте рани і в двадцять четвертому році постарайтеся не впасти в ще більшу депресняк і в ще більшу кризу, а витягуйте з цього позитив і ставте високі цілі, служіння іншим людям своїми знаннями, і все буде класно. Стрілець. Стрілець — перевернута імператриця. І це означає, що хтось з стрільців хоче вийти заміж, ще цього року не вийде. Хтось з стрільців планує якісь проекти запускати, ще цього року буде складно з цим. Можливо, хтось розлучиться і стане не імператрицею, так? Всі різні варіанти можуть бути. А загальна енергія може бути така, що хтось може піти, знаєте, в, в усамітнення, хтось може піти в езотерику, хтось може піти навпаки в таку чоловічу історію, та я не імператриця, то я імператор, і я буду там працювати, пахати, працювати на себе, буду самодостатньою, буду сильною і так далі.
А взагалі, якщо по верхніх енергіях йти, то дійсно працюйте зі своєю підсвідомістю, працюйте з психологами, працюйте з езотериками, пізнавайте себе, закладайте базу до цієї імператриці, так, закладайте базу. Тут буде дуже хорошою візуалізація, буде хороша робота з вашими менталочкою та з мислеформами також. Тому я вам бажаю удачі. Так, це був у нас козиріг. Стрілець чи козиріг? Так, стрілець, козиріг зараз. Козиріг, маги, і тут співпадіння чітке з вашим першим місяцем січня, так? Особливо ті, хто народився в січні. А, козироги. Ви маги, ви можете все. Ви будете робити по максимуму все, що ви вмієте, максимально високого рівня. Ви зможете все, все, що ви захочете, козироги, ви цього року зможете. А, тільки не халявте, не маніпулюйте, не робіть ніякі фокуси-покуси, тому що це буде вас тягнути по низьких енергіях. А по високих енергіях це я роблю максимально класно, що я вмію робити. Я користуюся всіма енергіями, які я маю. Так, у нас тут маг володіє всіма стихіями, це і вода, і, і земля, і повітря, і, і вогонь. Тому <clears throat> будь-яка робота теж руками, будь-яка робота, будь-яка робота буде вдаватися. Тому, козироги, ви і так трудяшки, але маг підказує, що ви ще будете і максимально високоякісними працівниками, високоякісними управлінцями, когось проб'є на якийсь, знаєте, літературний, журналістський якийсь хист проб'ється, хтось піде в політику, хтось піде в, в начальство. Так? Тобто це дуже класна енергія для козирогів, прям те, що треба. Водолій. Водолій. Водолій, імператриця перевернута. Я вже говорила про імператрицю, хто у нас там було в стрільці, тому повторюватися не буду. Прослухайте ще раз попередній, попередній відтиночок. Це буде для вас також дійсним. Рибки. Ще залишаються у нас рибки.
Риби і Ієрофант. Ієрофант у нас уже був, де, в кого в Терезів, там, по-моєму, да, Ієрофант. Тому теж прослухайте ще раз. Ось такі співпадіння у нас, бачите, у нас є подвійні карти для деяких знаків, тому подібні карти, та, для деяких знаків, тому я вам бажаю успіх. Риби – це взагалі теж наші наставники, наші вчителі, тому ієрофантами їм бути в цьому році. Я вам дякую за увагу. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк, якщо вам сподобалося, поширюйте друзям, нехай кожен подивиться цей прогноз і візьме для нього, для себе все найбільш корисне. А також чекаю вас під цим відео через рік і поділимося своїми результатами. Вітаю вас з святами, бажаю нам всім спокійних, тихих, гарних свят, щасливого дві тисячі двадцять четвертого року. Реалізуйте свої можливості, свої бажання, підтримуємо свою країну, підтримуємо свою армію, підтримуємо своїх близьких і рідних людей, гуртуймося, бо ми того варті, гуртом ми сила, і ми переможемо. Па-па!